У день державного прапора футбольне поле біля стадіону «Супутник» трансформується в імпровізовану міні-арену. Тут тривають останні приготування до святкового кінно-спортивного шоу, яке прилучани побачать вперше на знак подяки за порятунок. Зараз учасники програми дуже хвилюються, адже для них це перший публічний виступ за останніх чотири роки. Спершу на заваді став ковід, а потім повномасштабна війна. І ось нарешті дійство розпочинається. Схвильовані глядачі застигли в очікуванні. Сильні та граційні красені з запальною вдачею з'являються на імпровізованій арені. Спортсмени представляють найкращих зі своїх улюбленців. І то лишень споглядання – суцільна естетична насолода, за якою стоїть щоденна клопітка праця. Колись до спортивної школи красені спортсмени прийшли ще зовсім маленькими, невпевненими дітьми, коли вчитися доводилося обом – і коневі, і вершникові. Адже в кожного свій характер, а працювати неодмінно потрібно в тандемі. Під час кінних виступів не обійшлося і без курйозів за участю глядачів.
Найважливіше, те, що може бути. Зараз це роблять. Я мала на увазі підтримку. От, ну тепер нічого ми не боїмося. Головне це ми повинні що? Правильно, аплодувати. Друзі, не шкодуємо своїх долонь! Аплодисменти!
Такі заходи конче необхідні і для коней, і для спортсменів, аби відродити славу і традиції кінного спорту. Свою порцію ендорфінів отримали і глядачі. Пані Євгенія не стримує сліз від захвату за мужність і незламність наших спортсменів.
І дивлюся на цих тендітних дівчаток, як вони вміло йдуть по полю. І це наше майбутнє, це наша Україна, це наша впевненість в перемозі. Тому що, ну, знайти сили в собі в такий складний час, врятувати тварин. Ми ж знаємо, що коні – це дуже такі тварини, які потребують багато грошей на утримання, уваги багато потребують, догляду. Це все дуже великі зусилля. Ми сповнені гордості, що у нас на Прилуччині вони знайшли собі е, Місце, де будуть перебувати на, на даний час. Які красиві коні, я просто в захваті. Подивіться, як вона тягне ножку, коли йде. Да?
Насправді історія порятунку коней із багатостраждальної Харківщини вражає до мурах. Тоді, коли тікали, була реальна загроза, бо ж ворог нещадно гатив із землі та повітря. А вже через півтора тижні після евакуації конюшню рознесли вщент.
Так стало дуже неспокійно вдома, дуже неспокійно. Е, і е, закралися сумніви, що ну, у нас якби дуже велика будівля. Е, і е, завжди такі великі будівлі привлікають, тобто там можна щось ховати. Ми розуміли, що краще про всяк випадок виїхати. Е, виїхали за півтори тижні до події, е, сумної події. Е, прилетіла, е, ну, тобто, скажімо так, зруйнована споруда на даний момент майже повністю.
На Прилуччині і спортсмени, і коні вже добре обжилися і вже планують набір дитячих груп. Адже верхова їзда – це не просто спорт, це філософія. Тут потрібні і теоретичні знання, і постійні фізичні тренування, і дотримання техніки безпеки. Та головне – це довіра між конем та вершником, каже пані Оксана.
Потихенечку набираємо групи для навчання місцевих діточок, прилучан починаємо вже набирати. Сподіваємося на плідну співпрацю нашої громади з місцевою громадою.
Діти, які відвідують уроки, не лише опановують верхову їзду, але й вивчають фізіологію коня та ветеринарію. Вони вміють потурбуватися про тварину, почистити, нагодувати, принести сіно, прибрати стайню, а ще підняти глядачам бойовий дух ось такими неймовірними виступами, розповідає Анастасія.
Що ми незламні, як і наша Україна, як наша країна, як незламний Харків, з якого ми переїхали, який знаходиться під постійними обстрілами. А коні для мене це життя, це моя душа, це серце, без якого вже я не знаю, як буду жити далі.
Направду, ці щемні виступи ніби стали символом незламності усього українського народу, резюмують зворушені глядачі.
Ми переможемо, це те, що все ближче стає перемога. Подякуємо зе ес у, подякуємо Богу. На нас чекає шлях, шлях, шлях до перемоги. До ворогів на страх, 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 ведуть дороги від тривоги. This is the way, way, way.